Що таке сказ та як він може передаватися? Чи можна вберегти себе та домашнього улюбленця від цього захворювання? Як розпізнати перші ознаки сказу? Щоб власники тварин отримали відповіді на ці та інші питання, ми поспілкувалися з експертом, лікарем-ветеринаром клініки «ВетЄвроЛаб» Максимом Лучкою. Та спершу пропоную послухати відповіді щодо знань про сказ від перехожих на вулицях Тернополя. Що таке сказ та як він може передаватися іншим?
Е, Це така хвороба, яка е, дуже небезпечна як для людей, так і для тварин. Е, Вона переноситься через укус інших тварин.
Знаємо, звичайно, через укуси тварин до людей, але якщо вчасно дивитись за собакою, всі давати ліки, то я думаю, що не буде проблем тоді.
Навіть не задумувалася. Ну, знаю точно, що від укусу, це сто процентів.
Собачка була, то в мене таська була, щось вона там, я, а в мене родич в селі, він сам по ветеринару був. То я йому завіз, він там щось їй колов, і нічого не допомогло.
Сказ – це смертельне вірусне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Ним хворіють люди та усі теплокровні тварини. Він передається виключно через контакт від зараженої тварини до хворої тварини способом укусів, тобто коли слюна тварини хворої потрапляє в рану, слизові оболонки здорової тварини. Також він може передаватися через різні подряпини, і також не можна захворіти, коли мати контакт вже із мертвою твариною, тобто при обробці цієї тварини, розділенні її і так далі.
Які наслідки сказу для тварин і для людей?
Для людини, які наслідки точно не пам'ятаю, але для тварин це може привести до смерті.
Ну, агресивність, напевно, не, не дає ну, нема, не дає себе, напевно, що погладити, не знаю, не так хоче гратися, на якісь дії реагує, типу, з, ну, зга-, гарчить, типу, ну, летальні випадки.
Ну, я думаю, для людей, певно, гірше. Бо для тварини, то, як то кажуть, ну, теж погано. Але, як я кажу, усипити можна людину, вже ні.
Взагалі не допускала. Там сиділа в хаті, і я його якось одіялом туди-сюди, і швидко в село. І все, думаю, нехай він там. Він каже, добре. Колов, нічого не допомогло. У мене колега на БАМі живе. Його виходив з під'їзду, його три рази собака кусала.
І от після того, я не знаю, я щось з нього е, з головою. А що таке, я не знаю. Бо вже е, таблетки від сказу дуже, ну там лікарства, ті уколи, е, дуже дефіцит, їх немає.
Ну, насамперед, це е, втрата координації, оскільки в першу чергу поражається центральна нервова система, також це може бути боязнь води, боязнь світла, може бути поїдання неїстівних предметів, е, сильне слиновиділення, тобто це якраз і є основні ознаки сказу. Аналогічно і у людей. Це проявляються клінічні ознаки саме в плані е, порушення нервових функцій, е, в плані ну, втрати апетиту, в плані нервозності, болючості. Тобто це йде перші ознаки, які можна побачити. Після укусу симптоматика проявляється не одразу, вона може бути е, розтягнутій формі, все залежить навіть від місця укусу. Тобто чим ближче до голови укус, тим швидше симптоматика може проявлятися. Як правило, симптоми можуть найшвидше проявитися це від п'яти до двох тижнів, від п'яти днів до двох тижнів. В деяких випадках буває, що симптоматики можуть проявлятися навіть від півроку до року. Все залежить індивідуально.
Чи потрібно вакцинувати тварин та чому?
Обов'язково.
А чому саме?
Ну, щоб не було таких випадків, щоб все було нормально з тваринкою.
Тільки так. То що ну, це теж живі тварини, так само, як і ну, люди ж себе також вакцинують від якихось різних хвороб, так само і тварину потрібно берегти, її, бо вона як друг для людини найближчий.
Сто процентів. Що людей, що тварин, ну, однозначно.
Ви своїх вакцинуєте, так?
Так, вакциновані, це вон від кліщів даю, бо тому що це проблемно. Особливо оця, то вона може одразу померти.
А хто саме у вас є?
Е, ще один братик є скріткоч і ще рижий котик. Він такий більш дворовий, бо ці хатні такі, що тупо, ну, на руках.
Ото я не знаю.
В будь-якому випадку, якщо е, вчасно не звернутися до лікарів, не провести екстрену вакцинацію, на даному, ну, на, в даних випадках це єдиний спосіб лікування. Е, все закінчується летально. Це невиліковна хвороба, від неї немає ніякої, тобто ніякої медикаментозної допомоги, окрім самої вакцини. Щодо теперішньої ситуації, ну, найбільшим переносчиком сказу це є дикі тварини, зокрема це є лиси. В сьогоднішніх умовах, тобто профілактичні відстріли тварин є заборонені, тому оскільки зараз, тим більше закінчується літо, зараз менше дикої здобичі є в полі, в лісі, і ці дикі тварини приходять до селищ, до приватних угідь. Великий відсоток того, що вони вже можуть бути хворими цим сказом, вони можуть заразити як і домашніх собак, котів, також можуть заразити і домашній скот і так далі. Ну, відповідно, що Це все починається з села, переходить до міста, оскільки багато тварин бродячих, вони контактують один між одним, тому це критично важливо. Щодо вакцинації своїх домашніх тварин, як правило, вакцинація від сказу починається із трьохмісячного віку. В будь-якому випадку люба вакцинація проводиться виключно з інструкцією препарату, який, ну, тобто закупляється на клініки або інші державні установи, і проводиться перед вакцинацією обов'язково планові профілактичні обробки від паразитів. Вакцинація надає організму антитіла до даного вірусу, проте термін зберігання цих антитіл є обмежений, тому рекомендована вакцинація щорічна, тобто раз в дванадцять місяців.
Сказ – це смертельне вірусне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Актуально. Згідно із статистикою Держпродспоживслужби, за останні три роки випадки захворювання сказом серед тварин збільшилися на сорок три відсотки. Важливо, вакцинація допоможе зберегти здоров'я домашнього улюбленця та вашої сім'ї.